Ох, іноді єдине, що треба для справжнього щастя, це просто влаштуватися в зручному кріслі з чашечкою а, карпатського чаю.
Ну тоді вже хай крісло буде з вовни карпатських овець.
<laughs>
Такі створює українська компанія «Гушка». І саме про неї та про те, що вона виготовляє, наша наступна розповідь.
До речі, я знаю Гушку, там майстри ще й надзвичайні автентичні ліжники та коци виробляють. М.
Що?
Крісла, що мають вигляд справжніх овець.
Я сиджу на кріслі Пуфа М чотири, яке виконано в гуневій техніці. Це техніка з таким довгими вовняними пасмами. Виготовлена з натуральної вовни, овець вільного випасу.
Для виготовлення одного такого крісла карпатським перукарям потрібно щонайменше вісім овець.
Нитку, яку ми використовуємо для ткання, ми виготовляємо самостійно вручну. Для нас прядуть її жінки, повністю кожну ниточку пальцями на старому веретені. Після того виріб проходить саме етап ткання на верстаті. Здавалось би, що цим мав би вже закінчитись процес, але після того цей виріб має ще потрапити у валило.
Валило – це така собі пральня на гірській річці, де матеріал омивається в чистих потоках самих Карпат.
Після того виріб висушується, і після висушування він ще так годин чотири-п'ять він ще чиститься, чиститься від різних гілочок, листочків. Після чистки вже зшивається сам чохол і тоді вже переходить до етапу саме натягування на каркас.
Дарина Луканюк – співзасновниця майстерні «Гушка». Вона відроджує унікальне гуцульське ремесло – ліжникарство. Вовняні килими, ковдри, доріжки, пледи та подушки, виготовлені вручну за українськими традиційними техніками, розлетілися по різних країнах світу.
Зараз працюємо над лінійкою меблів, працюємо ще над лінійкою одягу, експериментуємо часто в абсолютно нетрадиційних використаннях вовни, там, вивісках для магазинів чи в обшивці стін, панно, вчимось використовувати вовну по-новому.
З іще однією ідеєю використати вовну по-новому до мануфактури «Гушка» звернувся український меблевий бренд «KINT». Так народилася лінійка унікальних крісел овець.
Приблизно півроку пішло на виготовлення перших прототипів, тестування їх. Ми спочатку виготовили один сегмент, натягнули на нього, скажімо, цей матеріал з вовни, зробили деякі там поправки і вже потім адаптували, скажімо, весь цей чехол на весь наш, на все наше крісло.
Окрім гуневих, до колекції увійшли чесані крісла.
Це традиційна техніка саме ліжника, ліжника такого пледа, з якого пішло це ремесло ліжникарство. І коли просто полотно виткане на верстаті, його такою щіткою з металевими зубцями вичісують, тому називається чесана, і вона робиться така м'яка, як, як шерсть якоїсь тваринки.
А що знаходиться під вовною, нам показує засновник меблевого бренду Максим Кулік.
Це фанерний каркас, е, обтягнутий поролоном. Він тут по-хитрому сконструйований, так як є е, ну, свій дизайн, своя форма, радіусний напіввалик. І тут у нас також радіус. Тобто це е, складається фанерний каркас, е, клеїться поролон, клеїться напіввалик і обклеюється синтепоном, це щоб е, форма стала більш пухка. Нашим таким одним з челенджів було підібрати правильну щільність, щоб на ньому було як комфортно сидіти, але е, тим самим, щоб поролон тримав форму і з часом не деформувався, не просідав е, і так далі.
Усі меблі в майстерні Максима виготовляють за ескізами українських дизайнерів. Бренд бере участь у міжнародних виставках, щоб популяризувати роботи наших митців. Колаборація з Гушкою стала перетином традиційних ткацьких технік і сучасного лаконічного дизайну.
Ми представили його на виставці Д В Р З. Постійно присут-, були присутні на експозиції, спілкувалися з цим відвідувачами, всі були, ну, фоткались на ньому, там, не знаю, там розчісували його, гладили і так далі. Були дуже зацікавлені в цій формі, в цьому матеріалі, взагалі вражені.
Зараз крісла представлені в шести відтінках для кожної вовняної техніки. Найближчим часом майстерні планують спробувати виготовити цілий диван, який буде схожий на вівцю.